Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. І хай благословіння, воно розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Хай благословіння Господнє, воно розпорошується на ваших дітей, онуків, на ваш рід, на вашу родину, на ваш бізнес, роботу, на служіння, на покликання. Ти благословенна людина, і я хочу, щоб ти про це чув постійно. Ти благословенна людина через Ісуса Христа. Тому у Христі ми маємо благословіння. Амінь, амінь, амінь. Розмовляв нещодавно зі своїм близьким другом про виховання дітей. Ми більше розмовляли в той момент за навчання. Він розповідав, як син його займається спортом, футболом, дзюдо, як він навчається. І я втішаюсь його успіхами, я втішаюсь серцем батька, який сьогодні радіє за свого сина. Я розповідав йому за свого сина, як я споглядаю, як я бачу. І зайшла розмова за навчання дітей. Він говорить: пастор, як ти бачиш, от, якщо дитина, вона не відмінник, в неї не всі гарні оцінки, чи сильно ти переживаєш, чи ти вимагаєш, чи ти його заставляєш там сидіти, зубрити, вчити. Я йому, знаєте, як говорю, я говорю, друже мій, я приблизно розумію, як і ти, тому що він ділився своїм розумінням. І я йому говорю, що я для себе зрозумів. Я зрозумів, що нам треба побачити сильні сторони наших дітей і розвивати їх, щоб вони в цьому мали надбання. Бог їм це дав, і Бог хоче через це рухатись, і Бог хоче це використовувати, і це сильні сторони, які можуть зробити сильним і благословенним і потужним їх життя. От дивіться, Господь дав таланти. Одному один, іншому два, третьому п'ять. Ну, візьмемо оцю дитину, якій Бог дав один талант. Бог не буде питати, чому вона погано знає геометрію. Ну, наприклад, їй не дано. Бог зробив її скрипалем. І я повинен, як батько, зрозуміти, що це музикант, це скрипаль. Навіщо їй біологія, геометрія, хімія? Я повинен розвивати свою дитинку в тому, що їй дано Богом.
Я повинен розрізнити, побачити і розвивати її як скрипаля. І в цьому буде успіх і насолода, і дитинка не буде мучитись. Але ми чомусь починаємо своїх дітей примушувати там вивчати фізику, геометрію, алгебру, хімію. Чи багато вона потім вам допомогла, там, астрологія, астрономія, там, те, що ви вивчали, хто що вивчав, різні науки. Я теж вчився в школі. Тому ми повинні, знаєте, як не зациклюватись на тому, що якась дитинка, вона гарно вчиться. В неї інші таланти, в неї інший шлях, твоя дитинка інша. Ми, як батьки, ми повинні зрозуміти, в чому сила нашої дитинки, на що вона помазана, на що вона здатна, які у неї здібності, і ось у ці здібності розвивати. Я не говорю про те, що дітям або мені не треба, наприклад, щось вивчати, десь досліджувати. Я повинен різносторонньо розвиватися, але я говорю про те, що ми повинні зрозуміти здібності наших дітей і у це вкладати, це підсилювати і допомогти їм в цьому зростати. В той же час я говорю йому, я згадую, що всі наші відмінники, вони гарно заучували предмети, але, на жаль, це, є сключення, я знаю. Дивіться, я не за те, щоб діти не вчилися. Я пояснив, я за те, щоб зрозуміти їх здібності, сильні сторони, і в цьому вони навчалися, і в цьому розвивалися, а не грузити їх предметами, які їм не цікаві, вони їм не дано, це не їх тема, це не їх шлях і так далі. Я говорю про те, що, наприклад, якщо взяти там мій клас, у мене в класі було дуже багато відмінників, а я вам хочу сказати, всі троєчники через те, що вони пробивалися самі, вони зрозуміли, в чому вони сильні, і їх батьки підтримували, і вони зрозуміли. Вони їздили на машинах, вони відкривали бізнес, у них були гроші, у них були різні гарні можливості, і відкривались нові двері. І вони мали успіх фінансовий. Я не говорю, що це як правило, але я говорю про те, що ці діти, вони зрозуміли, хто вони, що вони не відмінники, але вони зрозуміли, чим вони можуть займатися. Ганяти машини, продавати, там, відкривати СТО там, і тому подібні речі. От цьому ми повинні навчити дітей і самі, як батьки, зрозуміти от цей важливий момент. І я згадую, що навіть дивлячись на свій клас, всі самі багаті і успішні люди, вони у мене не були відмінниками. Не були відмінниками. А Вони просто зрозуміли, чим вони повинні займатися, і вони досягли успіху. Тому, якщо ти відмінник, будь відмінником, я теж відмінник, але ти повинен зрозуміти, чим ти повинен займатися, які твої таланти, і в цьому розвивайся сам і розвивай своїх дітей. Амінь.